У Дубні на міських цвинтарях тривають приготування до Великодня та поминальної неділі. Краяни активно впорядковують місця захоронення родичів, саджають квіти.
Ми прибираємо. Е, Навіть рядом, якщо є могилки, люди прибирають і з тої сторони, і з тої. Навіть, то, е, навіть, е, навіть чужим, чужим людям ми допомагаємо. Але ж е, квіти садимо. Якщо треба, перекопуємо, якщо треба, хрестики покрасити, обмуровочку якусь покрасити, пам'ятники помити.
Усього у Дубні близько одинадцяти кладовищ. Усі вони будувалися у різний час. Більшість із них має статус закритих, та все ж потребує догляду не лише жителів міста, а й комунальних служб.
Найбільш проблемною частиною утримання кладовищ є огородження їхніх територій. Ми провели інвентаризацію і практично було встановлено, що майже немає огородження нормального на жодному кладовищі. І на протязі трьох останніх років були виділені з бюджету кошти.
Якщо у попередніх роках були проведені капітальні ремонти огорожі цвинтарів на вулицях Львівській та Маргощанській, то цьогоріч завершили на вулиці Кременецькій. За січня цього року використали близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
На Кременецькому по периметру довжина огороджі складає чотириста два метри. А вартість сто метрів огороджі кладовища десь порядка шістдесят-сімдесят тисяч гривень. Ми мусили замовляти проєктно-кошторисну документацію, провести її експертизу, зареєструвати декларацію, укласти договір з підрядною організацією, яка є, ну, ліценз... ну, має дозвола на виконання таких робіт, наняти технічний нагляд.
Окрім ремонту парканів, комунальники вирубували дику поросль, оновлювали ворота. У цьому році планують довести до ладу кладовище на вулиці Львівській, а якщо будуть вільні кошти у бюджеті, то візьмуться й за впорядкування цвинтаря у районі Підборців.
Млинівське кладовище – це дуже старе кладовище і досить велике, там дуже багато роботи, <clears throat> але її треба буде теж зробити. Ну і нове кладовище Семидубське, яке розширили на п'ять гектарів. Практично воно зараз чотири сторони цього кладовища будуть якби в полі, нічим не огороджені. Ну, також треба його огороджувати.
Наразі помітно, що і прості дубенчани, і комунальні служби роблять усе, щоб впорядкувати могили. Тож єдине прохання до жителів – не утворювати на кладовищах стихійних сміттєзвалищ, а відносити сміття до призначених для цього місць.